Його заповіти звучать крізь віки, в них дух непоборний, і сила, і воля. До роздумів нас увесь час спонука, там віща закладена кожному доля. Там нації велич, в країни весь біль, історія наша, що писана кров'ю, що плачем лунає в рядках звідусіль, наповнює душі святою любов'ю. Провісник епох, геній слова і мови, таким його знає увесь білий світ. Шевченкові вірші добра є основи, тому і лишив їх, як свій заповіт.
Та горою, та засійся чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино.